Сім'я – це команда. Таке відчуття у буквальному розумінні сімом сім'ям Івано-Франківська подарували змагання «Тато, мама і я. Спортивна сім'я». Команди зібрались на спеціально обладнаному майданчику торгово-розважального комплексу «Велес». Здебільшого це дебютанти.
Так, щоб сім'єю, то раніше ми ще не брали участь в таких змаганнях. Я скажу за себе, може тато скаже за себе, чому я особисто? Заради дитини. Він дуже мене просив, дуже хотів. Я вважаю, це ну, саме такий захід має досить такий, скажімо, суспільний, носить суспільний характер. А, так як це, ну, ще одна можливість побути сім'єю разом. Тут, я вважаю, не стільки здобутки, грамоти чи кубки важливі, там хто перший, другий, а участь і можливість побути разом.
На сьогоднішній день ми всі займаємося спортом і хочемо доказати собі, що не марно ми займаємося спортом і принести якийсь результат загальний в сім'ю.
І я буду дуже сильно підтримувати маму і тата.
Взаємна підтримка команди Тарасевичів оцінена другим призовим місцем за підсумками змагань. Та в ході заходу не було жодної сім'ї, яка би не відчула духу колективізму.
Ці змагання, власне, проводяться один раз в рік. Вони мають мету відбіркових на обласні змагання і далі переможець обласних змагань вирушає в Київ на всеукраїнські змагання. Якщо порівняти з минулим роком, то ми маємо трошки більше сімей. В цьому році у нас сім сімей бере участь в цих змаганнях. Це дуже відрадно. Сподіваємося, що в перспективі культура дозвілля активного буде зростати в нашому місті, і ми дуже очікуємо в наступному році значно більшу кількість сімей. Ми все для того робили, робили рекламну кампанію. Команди переможці, призери будуть отримувати дуже цікаві призи. Команда переможець взагалі отримує тур по Україні, поїздку. Це надзвичайно чудова, як на мене, така нагорода за такі старання. Але головна мета цих змагань, в першу чергу, це виховати в сім'ї розуміння активного способу життя, колективізму сімейного.
В числі учасників змагань сім'ї, які пропагують здоровий спосіб життя. У цьому дусі виховують дітей. Це було помітно під час численних естафет, які не були надто складними, однак досить цікавими. Сімейні команди набули емоційної та фізичної наснаги, раз по раз фінішуючи після кожного завдання.
Живе на землі так багато дітей, і мріють про щастя вони кожен день, щоб всі усміхались дорослі й малі.
Міські змагання «Тато, мама і я. Спортивна сім'я» – це відбірковий етап до участі в обласних, переможців яких отримають путівку на всеукраїнські. А путівку-екскурсію Україною для сім'ї уже отримали переможці міських змагань. Окрім того, ряд цінних призів від спонсорів. Таку щорічну програму сімейним командам Івано-Франківська традиційно готує міський центр «Спорт для всіх» за сприяння міського комітету фізичної культури та спорту і міської організації фізкультурно-спортивного товариства «Спартак».
У Івано-Франківську відбувся п'ятий чемпіонат міста з армреслінгу, організований міським центром «Спорт для всіх». Змагалися студенти вишів. Саме студентська молодь найактивніше популяризує боротьбу на руках.
Він є дуже популярний в вузах, йому багато великої спортивної бази не потрібно, там столи для боротьби, тренажери і так далі. Тому ми вже вп'яте проводимо такий чемпіонат міста. Традиційно беруть участь команди Івано-Франківського національного медичного університету, Прикарпатського національного університету і Технічного університету нафти і газу.
Команда медичного університету впродовж кількох років була переможцем студентських спартакіад.
Маємо вже три рази підряд перемагаємо на спартакіаді медичних університетів. Маємо одного чемпіона України серед вищих навчальних закладів.
Однак до перемог близькі команди інших вишів. Конкуренція у студентському армспорті зростає з року в рік. І це виправдано, адже у Івано-Франківську проводяться змагання різних рівнів, де свої силові здібності можна показати у повній мірі.
Армспорт – це не є олімпійський вид спорту, тому він так на правах аматорських. Але в нас є федерація армспорту України, і ми його розвиваємо як неолімпійський вид спорту. Я сказав, він дуже любимий і багато студентів хочуть цим займатися, тому ми проводимо такі змагання. І чемпіонати України проводяться, і юніорська першість, і доросла першість, і, і чемпіонати Європи, і так далі. Так що цей вид стає все більш популярним.
Протягом квітня Івано-Франківськ приймав ряд змагань з різновидів єдиноборств. Видовищними змаганнями запам'ятався відкритий міський чемпіонат з тайського боксу, який на Прикарпатті вирізняється особливими традиціями.
Тайський бокс має свою історію позитивну, маємо успіхи, як ви знаєте, в цьому році івано-франківський спортсмен в юнацькій категорії в Туреччині завоював бронзову нагороду чемпіонату світу ваговій категорії до п'ятдесяти одного кілограма, тому ми цим пишаємося. Хочемо сказати, що завдяки хорошій школі підготовки ми намагаємося в перспективі очікувати від тайського боксу на Івано-Франківщині хороших результатів.
Майстерність демонстрували спортсмени різних вікових груп з різних міст України. Більша частина з Івано-Франківська. Як контактний та видовищний вид спорту, тайський бокс приваблює все більше молодих людей, які тренуються у клубах міста.
Табунщик Данило, Спарта. На ринг запрошується.